І всім привіт, з вами я. Сьогодні ми будемо грати в паркури, ті, які ми грали. Ну, извините, що вже ми давно не грали, во-первых. Ну да, нема паркурів нормальних. Ну, як, не нормальних именно, господи, як сказати. Ну, типу другого кольору или що такого. Ми будемо обсу- не обсуждать, ну, рассказывать, типа, ну, типа, допустим, тут и лазеры. Рассказывать, короче. Так, тут у нас лазеры. Ну, тут, да, трохи ем, заска... заскамить можуть мамонта. <laughs> Ну, як заскамить мамонта, короче, может. <laughs> Так, вот тут у нас стенка. Вот тут ты упадешь сто процентов. Потому что надо по лазерам идти. Тут у нас тоже лазер стенки. Тут надо вот так, типа. Не знаю, це перше лицо, типа, як це? Першого лица чи от другого. Я не знаю. Ну, як це так говорить. Ну, так зробити, от приближити, господи, при м, екрана. І так туди прыгать. Потому що, ну, реально це невозможно. Там прийти отак. Як я ща. Не отак, а отак. Там невозможно прийти. Ой. Ну, интересно, что он там стоит. Мене ще бісять є такі люди, ем, які просто ждуть до сих пор, до сих пор, які ждуть просто, стоять, коли вони розуміють як, ну вони не роблять, типу, не приходять чи не роблять. Ну, їм треба обов'язково показати, короче, ну, такі люди. Допустим, я помню, я знімала відео одне на сім хвилин, ем, де я грала Тум-Тум-Тум Сахур. Да. Там за п'ятнадцять хвилин, коли ти граєш п'ятнадцять хвилин, короче, то тобі дають е, оцей самолёт радужный. Ё-моё. Господи боже. От ти казала, що це невозможно. <laughs> Ну, короче. Що я казала? Е, вспоминай. Ё-моё, як я забулась так быстро.
А есть тут прикол. Ну, интересно, ну, интересно. Интересно, интересно. <laughs> Так. Заново. Кружки. Ты самые <laughs> неуклюжие эм, но- новички. Кружки. Ладно. Так, я хотела сказать, я ну, не понимаю, чого зразу <laughs> новички заходять в ігру, якщо оцю таку сложну именно. Ну, якщо вони розуміють, що вони тільки скачали Roblox, і вони не будуть знати вообще про Roblox, вони типу не знають про Roblox, допустим, якийсь чел скачав Roblox, ну він не знає про Ло- Roblox. Тому що його Ютуба немає, <laughs> допустим. Ну, там ще я тільки бачу Roblox. Ну, реально, щось у мене тільки Roblox, <laughs> тому що може я знімаю Roblox і дивлюся Roblox. Ну, коротше. Вони собі розуміють, що вони зайдуть в цю ігру і не будуть знати, коротше, як грати вообще, як прыгать, як йти. Тут, во-первых, типа надо йти і камеру так двигать, типа, а потом ще плюс двигать, э, там прыжок, типа, прыжок і зразу э, двигать це, як це, камеру. Поняли, да? І, во-первых, тут ем, як це? Є палки тоненькі, і вони не зможуть тут пройти. Оці стінки, де треба так перепригувати. Ну, не розуміють це, але вони все одно заходять. А я думаю, спочатку треба, коротше, як вам сказати, зайти в. ем, Як це? Ну, типу, де може спочатку да, почати з лазерів, де є лазери, оці пропадаючі ш- ем, стінки, як це? Ну, не стінки, а лестница пропадающая. Вот. Може, вот такое. Ну, есть, да, де квадратики такі вони, е, ну, плоско-плоская така, по якої легко пройти, короче. Ну, я такі грала. Кстати. <laughs> Ні, ну вони заходять на оце. Оце я не розумію, що вони не зможуть тут грати, в принципі, вони заходять. Якщо ми цю карту не пройдемо, я буду орати тут. <laughs> Ладно, може перейдемо на другу карту. <laughs> Чи я лиса? А, точно, я крисою була. Ну як, я криса, ну просто в мене тут, да, буває іграх, короче, просто тебе висвічується скину такий твій. Ну, погнали на другу карту, короче. Вот, допустим, я заходжу на оцю карту. Ну, тут, наверное, сложновато, я вже сама не помню нічого. <laughs> Тому що в мене почали в Роблоксі висвічуватися, як це, блін, отакі карти якраз. И я решила снять видео, потому что он еще у мене Roblox просто, во-первых, паркуров, потому что я паркуры играю постоянно. И я про такие паркуры вообще забулась. Просто забулась. А, там э, хочу, типа, там є стенка, і, короче, там всі лізуть, щоб пройти. Ща, дайте. Скріншот може поставити буде. Вот, бачите, там так, ну, ви будете з- помирати. Ну, там ще така тоненька, притоненькая. Лестница. Ви можете на скріншот, короче, поставити собі. Там оце. І якби. Біп. Не, ну ви можете остановить ролик і поставити оце. Ну, это буде шикарно. Я согласна, кто со мной согласен. Ну, короче, погнали. Играть. Я уже дуже часто, во-первых, ну, не тільки паркури, а детдом граю крисою. Там просто може бути крисою. Я петуха собі купила, але він мені що там <laughs> не зайшов, коли я грала. Він такий, во-первых, був великий, і там не було петушка. А я знайшла в бібліотеці, там, де був така, с- ну, чи. Короче, такий самий петух. Ой, не петух, а крыса. А чё я сказала «привет, братан»? Не, я просто пишу специально, щоб, е, як це вам сказати. Ем, е, типа я стаю учителем, там, воспитателем в детдоме. И учу, ш- что это такое обоюдно, <laughs> а не учу урокам. Ну, там ще може учителей, вот ты, допустим, як. То есть э, воспитателю быть, якщо ты воспитатель. Ну, это вообще шикарно. Ну, а шо? Я вам можу, кстати, дать скріншоти одні, які я робила. Ну, ви можете на заставку поставити, я просто такі роблю смішні фоточки. <laughs> Ну, що? Ананас. <laughs> Ананас. Ник ананас у цієї чорненької девочки такой. У чорній футболці, чорних штанах. <laughs> Ну, такий не донатерський скін, короче. Знаєте, що мене тільки шокирує, що в домі, типу, ну, як <laughs> вам сказати, пара есть постоянно, там, ну, сто процентов должна якась пара бути. Ну, да, не на каждом сервере, но она есть на якомусь сервере. Ну, <laughs> я в шоке. Кстати, дуже сильно хочу уже создать телеграм-канал. Ну, короче, я бы хотела на четыреста подписчиков создать телеграм, но я не знаю, чи я його создам. Я дуже хочу телеграм, ну, не коли тисячу подписчиков именно, а, допустим, коли чотириста буде у мене. Ну, зразу мені не треба добивати чотириста, то що я сказала, що я не уверена, що я буду його робити. Взагалі я хочу зробити. Но я не знаю, чи я буду його робити. <laughs> Та ё-моё. Там я прыгала. Короче, знаєте, в якому я приложенні роблю, допустим, якісь картинки? Я поділюсь з вами, якими я, як це, в якому я приложенні, в принципі, все це роблю. Ну, во-первых, коли я малюю, допустим, собі аватарку. Або я можу взяти в, допустим, як це, в гуглі якусь картинку, допустим, як я брала картинку Роблокса синього і розукрасила його в розовий. В такому синьому приложении, я не помню, як називається, ну давайте я вам вийду і покажу. <laughs> Ще. Так. Вот оце приложение, короче. Оце я там. В такому я приложении я малюю. <laughs> Девочка, короче, видно, хотіла мене перший пройти, но в неї не вийшло. А я правильно пройшла? А, ну, я правильно, короче, пройшла.
М. <laughs> ММ два, тут і же. О, девочка. <laughs> Отут хардкор, я кажу вам зразу. Ну ладно, продолжаем. Рассказывай. Так, дальше де я знімаю. Я можу знімати в іграх. Ви можете, ну, там, допустим, якщо ви хочете, що я знімала якісь другі ігри, допустим, як е, якийсь хоррор, якийсь хоррор. Тому що я, в принципі, сто- ну, знімаю, короче, Roblox. Roblox. А так е, я там можу страшилки знімати, це всякі. Ну, я думаю, що вам більше всього буде нравитися страшилки. Тому що там реально є страшилки, ну, це, ну, там на двадцять хвилин, тому що постоянно там, допустим, надо щось довго ждать, а у мене вже там, допустим, тринадцять хвилин. Як у мене ще вже тринадцять хвилин. Я після цього ролика буду тун-тун-тун це Сахур играть. Давайте быстро пройдем, если успеем. Короче, вот тут именно кажу, что жесть. Я там просто не могла пройти. И пау. И куда я телепортируюсь? Мне кажется. А. Ладно, на этом все. И всем пока. Бе.